Рецепт омлета. Нам треба розбити два яйця в глибоку тарілку і вилкою це все діло перемішати. І перемішуємо так, допоки воно не стане густим. Воно має стати ось такої форми. На сковорідку наливаємо масло. Тепер нарізаємо сосиску. Сосиска, якщо що, за бажанням. Ось он. Ще нам треба хліб. Хліб теж за бажанням. Включаємо плиту на вісім градусів. І трішки потрібно почекати. Тепер можемо вкидати ковбаску. Тепер треба налити цю жижу. Налили і кладемо хлібчик. І чекаємо, поки воно буде таке пузирчасте, а не рідке. Вже можна перевертати. Коли перевернулось, ставимо температуру на сім. Коли почекали десь сім хвилин, можна вимикати. Виклали на тарілочку, взяли вилку, поставили на стіл, поклали вилку, увімкнули TikTok, взяли, може, якийсь йогурт, зробили кави і так далі. Взяли стаканчик і смачного вам! Всім пока!